Вітаю вас! Роботу на каналі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіокомпанії «Бриз. Флот за тиждень». Того ж дня у Сумському ліцеї побував і міністр оборони України Михайло Єжель. Міністр оборони зазначив, що військовим та цивільним навчальним закладам необхідно обмінюватися передовим досвідом у наукових розробках. Керівник військового відомства пообіцяв, що найближчим часом будуть виділені кошти для розроблення проектно-кошторисної документації для переобладнання колишньої казарми на території військового містечка під житло для сімей офіцерів та контрактників. 23 листопада у Центральному будинку офіцерів Збройних сил України відбулося перше організаційне засідання Координаційної ради з питань розвитку козацтва в Україні під головуванням голови Координаційної ради міністра оборони України Михайла Єжеля. Під час засідання міністр оборони відповідно до своїх повноважень призначив своїм другим заступником заступника міністра з надзвичайних ситуацій Віталія Бута. Учасники ради обговорили напрями її роботи та шляхи виконання основних завдань. Також були розглянуті проекти типового статуту козацької організації в Україні та типового положення про неї. Як підкреслив Михайло Єжель, однією з найактуальніших проблем козацтва сьогодні є розвиток козацьких об'єднань, а саме відсутність прийнятих усіма козацькими організаціями єдиних норм та правил козацького життя. Один із шляхів вирішення цієї проблеми – це єдиний для всіх типовий статут козацької організації, який охопить весь спектр її життєдіяльності. Минулої середи начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Григорій Печенко провів зустріч з акредитованими в Україні представниками військово-дипломатичного корпусу. Впевнений, що в центрі уваги будь-якої військової реформи має бути людина у погонах. Важливим завданням для Збройних сил України наступного року залишається посилення кадрового потенціалу, забезпечення гідних умов проходження військової служби, зазначив він. Начальник Генерального штабу повідомив, що поставив завдання у 2012 році комплектувати 100% сержантських посад військовослужбовцями за контрактом. Частка професійних військовослужбовців поступово збільшуватиметься і до 2017 року становитиме 80%. 24 листопада начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Григорій Печенко перебував з робочою поїздкою у Білоцерківському гарнізоні. Основною метою його роботи була перевірка стану справ у 72-й окремій механізованій бригаді 8-го армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України. Члени робочої групи оглянули об'єкти військової частини, зразки озброєння та військової техніки, які перебувають на озброєнні бригади, побували у парку бойових машин.
Головнокомандувач Збройних сил України звернув увагу присутніх на те, що наступний 2012 рік оголошено роком командира-лідера та фізичної підготовки і спорту. Тому обов'язковою умовою облаштування приміщень для проживання контрактників має бути наявність обладнаних місць для занять спортом та укомплектованість їх необхідним спортивним інвентарем. І до флотських новин. Минулого тижня у штабі командування Військово-морських сил України під головуванням командувача вітчизняного флоту адмірала Віктора Максимова відбулася нарада з представниками судноремонтних організацій України. Детальніше далі.
У зв'язку з новими економічними умовами, а також завдяки значній увазі по відношенню до судноремонтної галузі держави та, зокрема, військово-морських сил Збройних сил України, президента України Верховного головнокомандувача Віктора Януковича та міністра оборони України Михайла Єжеля, вже сьогодні можна помітити прогрес.
Если в этом году уже военно-морские силы только провели 6 докований кораблей, не говоря уже о всех различных ремонтах, которые проводятся. И если в прошлых годах у нас мы отдельные какие-то ремонты проводили, там дизель-генератор, там еще что-то, то в этом году мы уже начинаем работать комплексно. И при этой комплексной работе у нас получился сбой. Деньги у нас есть, а выполнение ремонта, к сожалению, ну, не на том уровне, на котором мы бы хотели видеть.
Протягом 2011 року, можна сказати, повернуто у бойовий стрій декілька військових кораблів, наприклад, корабель управління «Донбас», екіпаж якого неодноразово доводив спроможність свого корабля виконувати завдання за призначенням. Нагадаємо, що 2011 рік було оголошено роком технічної готовності озброєння і військової техніки, в ході якого відбувалися серйозні заходи щодо відновлення кораблів класу «Корвет». У цей перелік увійшов і корвет «Хмельницький», і, як бачимо, його відновлено. Корабель може ходити в море і буде ходити. Оцінюючи ситуацію щодо військових замовлень на судноремонтних заводах України, то вони займають дуже малий відсоток в порівнянні з цивільними, і представники цих підприємств зацікавлені у їх зростанні, адже це дасть їм можливість до більш тісного контакту з замовником і стане приводом до покращення роботи за їхньою спеціалізацією.
Мы можем попытаться найти те подходы, которые позволят заводам непосредственно участвовать в процессе судоремонта. Я считаю, что от этого выиграют обе стороны. Выиграет сторона заказчика, потому что он будет работать с понятными людьми, которые не пропадают, не создаются на один день, которые стоят там десятилетия. Да? А мы, с другой стороны, получим более тесный контакт с заказчиком и будем, ну, стараться улучшиться для того, чтобы вам было интересно с нами напрямую работать.
Мы хотели бы поучаствовать в тендере на ремонт судов, ну и также и на строительство судов. У нас есть для этого все необходимое, производственные мощности, Специалисты, как ИТРовский корпус, так и рабочие. Так что мы ожидаем о том, что активно примем участие в тендере и надеемся поучаствовать в ремонте судов.
Боєздатність військових кораблів у майбутньому після тендерного конкурсу напряму залежатиме від одного підприємства, яке буде займатися ремонтом кораблів вітчизняного флоту в комплексі, а не так, як раніше, лише деякими елементами, що зменшить витрати з бюджету і спростить роботу самого підприємства.
25 листопада на базі Академії військово-морських сил України імені Нахімова відбулася перша плануюча конференція навчання з проведення гуманітарної операції «Фарватер миру-2012» під головуванням заступника командувача військово-морських сил Збройних сил України з бойової підготовки, начальника управління капітана першого рангу Дениса Березовського і начальника відділу управління бойової підготовки Чорноморського флоту Російської Федерації капітана першого рангу Ігоря Тікунова. Детальніше у наступному сюжеті.
Цьогоріч українсько-російські командно-штабні навчання «Фарватер миру» вперше після багаторічної перерви проводились із повномасштабним залученням сил, кораблів та авіації обох флотів. Відпрацювання завдань під час українсько-російських навчань «Фарватер миру 2011» дало змогу об'єднати погляди на порядок спільної підготовки та застосування українських військово-морських сил та Чорноморського флоту Російської Федерації з урахуванням вимог керівних документів, досягти порозуміння між командирами та начальниками всіх ланок управління обох флотів з питань планування, підготовки та дій об'єднаних сил, а також відпрацювати взаємодію між родами сил та об'єднаними підрозділами забезпечення. Таким чином було зроблено висновки, що відновлення проведення навчань такого рівня є безумовно корисним як для військово-морських сил Збройних сил України, так і для Чорноморського флоту Російської Федерації. Під час початкової плануючої конференції спільних україно-російських військово-морських навчань «Фарватер миру 2012» на тему планування та проведення гуманітарної операції, які, до речі, будуть аналогічно попереднім проводитися із фактичним залученням сил, сторони обговорили основні питання.
Исходя из того, что у нас на сегодняшний день есть и принято международного планирования, международных учений, планирование производится практически в три этапа. Мы сегодня проводим первую планирующую конференцию. Основные задачи ее — определить главный замысел учения, который будет проводиться, определить состав сил, которые будут здесь участвовать, определить силы обеспечения, необходимые ресурсы, которые нам для этого нужны. И больше всего это главное — уточнить сценарий для того, чтобы подготовить те силы, которые будут туда принимать участие в этих вопросах.
Під час навчання планується відпрацювати спільні погляди на проведення гуманітарних операцій, дії об'єднаного штабу при плануванні пошуково-рятувальних робіт, управління силами під час їх проведення.
Мы отрабатывали на предыдущих учениях вопросы Боевых действий. На этом учении мы планируем отработать вопросы совместного участия в гуманитарной операции. Вот это, пожалуй, будет главным отличием от предыдущих учений.
До проведення навчання передбачається залучити до 16 кораблів, суден і катерів, 4 літальних апарати. Передбачається, в лютому відбудеться головна, а в квітні заключна плануючі конференції з підготовки навчання «Фарватер миру 2012».
24 листопада у клубі штабу Військово-морських сил України відбулися збори керівників груп гуманітарної підготовки Севастопольського гарнізону. Мета зборів – підбиття підсумків гуманітарної підготовки у 2011 році та визначення нових завдань на наступний навчальний рік. Про що йшлося на цьому заході, з подробицями наш кореспондент Алла Харівська.
Такі збори проводяться відповідно до нової інструкції Міністерства оборони України про організацію інформаційно-пропагандистського забезпечення у Збройних силах, яка регламентуватиме всі питання інформування особового складу та гуманітарної підготовки на найближчу перспективу. На порядку денному цього заходу стояли питання підбиття підсумків за 2011 рік, аналіз недоліків та визначення заходів щодо їх усунення, а також постановка завдань керівникам груп гуманітарної підготовки на наступний навчальний рік.
За підсумками року 6 груп оцінено на відмінно, на добре 214 і задовільно 331 група гуманітарної підготовки. В тому числі серед офіцерів відмінно 6, добре 93 і задовільно 39. Відповідно, серед військовослужбовців військової служби за контрактом і строкової служби добре 121, задовільно 292. Під час перевірки офіцерами Генерального штабу командування гуманітарна підготовка теж перевірялась офіцерами Генерального штабу, і ті результати, які були отримані, задовольнили командування ВМС, задовольнили Генеральний штаб, але є над чим працювати.
На зборах були присутні почесні гості, які своїми виступами доповнили лекційно-методичний матеріал занять з особовим складом. Відкрили методичні збори керівників груп гуманітарної підготовки професор української риторики, проректор Всеукраїнського народного університету імені Григорія Сковороди Галина Сагач. Це вже не перша її зустріч з офіцерами штабу. Сьогодні Галина Михайлівна розповіла усім присутнім про відродження українського красномовства на початку третього тисячоліття.
Почну словами Біблії. Спочатку було Слово, і Слово було в Бога, і Бог було Слово.
Так виявляється, ви, шановні представники духовно-моральної, інтелектуальної еліти гуманітарної сфери українського війська, флоту, разом зі мною повинні знати три переклади цього унікального слова «логос». І ці три переклади одразу вас націлюють на те, що саме ми відроджуємо після атеїстично-безбожницьких кількох десятиліть. Тому що ми довели наше слово «логос» до абсолютної інфляції. І це не інфляція нашої гривні, і це не інфляція якихось інших видів валют. А це інфляція в результаті відбулася духу. Так от, логос має три переклади, нагадую тим, хто грецької не вивчав. Можливо, це і не входить у сферу ваших професійних знань. Бог, думка. І тільки третій переклад в греків, а ми успадкували античність. Особливо Григорій Савич Сковорода, наш геніальний український мислитель, чітко розумів, що третій переклад слова спирається на верхні два яруси. Мисленнєва – це думка, тому відроджуємо нашу мисленнєву інтелектуальну силу нації.
Пізнавальним і цікавим був виступ народного цілителя, академіка народної медицини Володимира Потапова. У минулому офіцер, прикордонник, який сам вилікував себе після тяжкої травми. Сьогодні пропонує свої знання та надбання у питаннях здорового способу життя.
Что я, что вы, одинаково устроены. Человеческое тело. Термос с крышкой. Одна окантовка, вторая. У нас 4,5-6 литров крови. Дальше. Внутри каждого из вас миллиард вот таких симпатичных, только вы взрослые, а это частицы. Вы понимаете, миллиард клеток. И для того всего-навсего, чтобы человек был здоров, вы должны управлять, как хороший наездник колесницей. И знать 4 позиции. За мной смотрите. Иначе клетка погибает. Подача кислорода. Мне не верьте, закройте рот. Через минуту век человека нет. Вы со мной согласны? Погромче.
Через 5 минут.
Погромче. Значит, подача крови, подача энергопосыла. И самый основной кит – это чистая кремниевая вода.
Учасники зборів отримали також максимум корисної інформації від голови громадської організації Ліги офіцерів Севастополя Володимира Лукічова, який розповів військовослужбовцям, як скоріше адаптуватися після звільнення з військової служби.
Очень важно человеку уйти морально удовлетворенным, с пенсионным обеспечением, с нормальным местом работы для того, чтобы Он мог содержать свою семью, обучить своих детей и достойно провести оставшуюся часть жизни.
У ході першого організаційного засідання Координаційної ради з питань розвитку козацтва в Україні голова Координаційної ради міністр оборони України Михайло Єжель наголосив, козацтво повинно чітко визначити свою роль і місце в системі військово-патріотичного виховання нашої молоді. На зборах перед військовими вихователями виступив начальник штабу Чорноморського козацького округу українського козацтва, генерал-майор українського козацтва Віктор Палій.
Ми намагаємося і в Україні в цілому козацтво, і в Севастополі проводити свою роботу активно і докладати зусиль щодо виховання нашої молоді, перш за все, на патріотичних засадах.
В цілому збори відбулися змістовними та корисними, де були розглянуті різні соціальні та психологічні питання. Командування Військово-морських сил України вважає, що морально-психологічний стан особового складу військово-морських сил є надзвичайно важливим у справі зміцнення і розвитку вітчизняного флоту. А керівники груп гуманітарної підготовки намагатимуться покращити результати своєї роботи з особовим складом у наступному році.
В управлінні зенітно-ракетного полку, що дислокується в місті Севастополі, відбулось заняття з офіцерами військових частин повітряних сил Севастопольського гарнізону щодо порядку їхньої доповіді про випадки правопорушень, виявлені під час несення чергування. Побував на заході і наш кореспондент.
З метою роз'яснення положень закону міністра оборони України про затвердження інструкції про порядок надання доповідей і донесень про злочини, порушені кримінальні справи, події, адміністративні корупційні правопорушення, грубі порушення військової дисципліни та їх облік у Міністерстві оборони та Збройних силах України з офіцерами військових частин повітряних сил Севастопольського гарнізону, які несуть службу черговими у частинах та підрозділах, зустрівся заступник військового прокурора Військово-морських сил України полковник юстиції Руслан Скляров, який довів до присутніх підсумки стану правопорядку у військових частинах повітряних сил за 2011 рік.
Впродовж цього року військовою прокуратурою Військово-морських сил України, а також підпорядкованими чотирма прокуратурами гарнізонів, це Феодосійською, Євпаторійською, Сімферопольською та Севастопольською гарнізонів, вживали заходи щодо виконання вимог чинного законодавства, указів президента України, військових статутів Збройних сил України, які були спрямовані на запобігання як проявів корупції, злочинності та покращення стану правопорядку. За результатами проведених перевірок, ви знаєте, що наші функції знаходяться в межах проведення перевірок, реагування на різні повідомлення, заяви, як в пресі, так і усні, так і письмові громадян щодо Деяких правопорушень, які можуть мати місце або мають місце в військових колективах, в військових формуваннях, ну не тільки в Збройних силах, так як ми здійснюємо нагляд за додержанням законів і в інших формуваннях, а також в державних підприємствах, і Міністерства оборони, і прикордонних військ, і внутрішніх військ. От, тому мали місце в вашій сфері діяльності, це мало деякі покращення, якщо ми будемо рахувати з минулим роком. Хоча, на мою думку, не можна порівнювати рік з роком, тому що певний період часу треба дивитися, напевно, не менше, ніж за 5 років, тобто тенденцію треба дивитися. Але тим не менше, в поточному році у військах повітряних сил було виявлено всього два злочини.
Окрему увагу заступник військового прокурора флоту звернув на пророблену роботу щодо захисту прав військовослужбовців.
За цей рік по вашим військам всіма прокуратурами було внесено 67 приписів та подань щодо виявлених порушень в сфері діяльності. Значить, 28 протестів було також внесено на незаконні акти. За порушення, які були допущені, це не мається на увазі корупційні, це мається на увазі інші порушення, це і статутів, і норм законів, було притягнуто 217 службових осіб, ну, військовослужбовців та інших службових осіб повітряних сил. Значить, забезпечено було відшкодування майже 1 мільйон гривень, в тому числі до 21 тисячу гривень до бюджету. Виявляється, подекуди, що військовослужбовцям не платять ні підйомних вчасно, ні відрядження не оплачується, декотрі не оплачуються відпускні, будемо так казати, ті, які на оздоровлення передбачені законом. Значить, і тоді, коли перевіряємося і дивимося, чому ж не виплачується, виявляється, деякі, що начальники фінансових служб або командири, вони вчасно чи заявки не роблять, чи кошти в них десь витрачаються не в ту сторону, не за призначенням. От, для спонукання цього і вносяться такі акти реагування, поправляють, будемо так образно кажучи, ми поправляємо командирів, поправляємо їхніх підлеглих, активізуємо, стараємося їх націлити на те, що треба все-таки думати про людей. От, вносимо акти реагування, і оце от спонукання в кінці кінців привело до того, що все-таки самі ж командири, їхні підлеглі створили, знайшли ті кошти, витребували їх з довольчих органів. Оце от майже 900 тисяч в цьому році військовослужбовцям ті борги були виплачені.
Важливість таких занять неможливо перебільшити, адже наведення прикладів та роз'яснення чужих помилок допоможе у майбутньому відповідним посадовим особам уникнути ситуацій, які можуть призвести до адміністративної, а то й кримінальної відповідальності.
Першим етапом становлення молодого воїна є присяга на вірність народу України. Загалом більш ніж 1000 молодих хлопців поповнили лави Військово-морських сил України цієї осені.
Молоде поповнення Військово-морських сил України під час складання присяги на вірність українському народові продемонструвало досить високий рівень фізичної та строєвої підготовки. Командування ВМС України, гості урочистого заходу та батьки новоспечених військовослужбовців побачили, що ті юнаки, які зовсім нещодавно приєдналися до лав Збройних сил, вже отримали деякі навички і почали потроху звикати до самостійного військового життя. Хлопці вже успішно пройшли курс молодого бійця і через декілька днів продовжать службу у військових частинах та на кораблях Національного флоту. Офіцери навчального центру вже навчили юнаків строєвим прийомам поодинці та у складі підрозділу зі зброєю та без неї. Саме такими є перші кроки служби молодих воїнів, тому що людина у військових погонах – це перш за все підтягнута у строєвому відношенні, дисциплінована та морально врівноважена особистість. У Криму на базі Товариства сприяння обороні України в місті Феодосія, яке очолює підполковник запасу Гаррі Обухов, в рамках місячника оборонно-масової роботи, присвяченого 20-й річниці Збройних сил України, пройшли змагання зі стрільби з пневматичної гвинтівки серед школярів навчально-освітніх закладів Феодосійського району. У змаганнях взяли активну участь і строковики трьох військових частин – зенітно-ракетного полку повітряних сил Збройних сил України, батальйону логістики та батальйону морської піхоти військово-морських сил. Майор Ренат Тураєв, заступник командиру батальйону логістики з виховної роботи, привітав школярів із спортивним святом і розповів про заходи, які плануються в армії до ювілейної дати. Діти отримали запрошення на відвідання військових частин у дні відкритих дверей, на екскурсії до музеїв бойової слави, проведення огляду озброєння і військової техніки. А бійці батальйону морської піхоти допомогли школярам попрактикуватися у розбиранні, збиранні автомата Калашникова. Наприкінці військово-спортивного заходу відбулося нагородження медалями і грамотами переможців.